Вітаю, дорогі діти! Сьогодні ми з вами заходимо в нову тему. Батьки ваші вже таку тему пройшли, це N-Deklination. Дивіться, певні іменники чоловічого роду в німецькій мові не відмінюються, як інші іменники. Ми це дивилися з вами на генетиві, і сторіночка сто вісім сто тринадцять теж засвідчують ось цю особливість. Вони мають закінчення або «н», або просто «н» в усіх відмінкових формах, крім називного відмінка однини. Подивіться, Singular є хто? Хлопчик, хлопчики. Акузатив бачу кого, хлопчика, хлопчиків. Датів даю кому, хлопчику, хлопчикам. І генетив чий? Хлопчика, хлопчиків. Бачите, усюди закінчення «н». Те саме дивимося і слоном. Der Elefant теж ось вони провідміняли з тією самою ситуацією. Тепер, діти, давайте подивимося, wie die Beispiele dekliniert man. Поїхали. Як, наприклад, ми можемо змінювати такі іменники? І які іменники так змінюються? Перше. Чоловічий рід. Іменники чоловічого роду із закінченням «е». Наприклад, der Affe – мавпа, der Kunde – клієнт, der Kollege – колега, der Löwe – лев, der Neffe – племінник, der Grieche – грек, die Biologe – біолог. Друге, мої хороші, іменники чоловічого роду на наступні суфіксі, подивіться, ant, end, ist, af, and, act, at. Побачили? Музикант, der Musikant, der Student, студент, der Polizist, поліцейський, der Fotograf, фотограф, der Doktorand, докторант, der Architekt, архітектор, der Automat, автомат. Третє, іменник чоловічого роду, der Mensch, людина. Dekliniere die Nomen. Провідміняйте іменники. Der Mensch, ось цей же ж виняток, людина. Der Kunde – замовник, клієнт, der Polizist – поліцейський, der Grieche – грек, der Architekt – архітектор і der Fotograf – фотограф. Діти, у вас є можливість поставити відео на паузу і зробити це. І ми перевіримо потім. Готові? Знімайте відео з паузи, діти. Дивіться, der Mensch. У вас по чотири відмінки буде, ви пам'ятаєте, так? Так само, як в цій пірамідці.
Der Mensch, далі den, dem, des, die, die, це множина, den, der, всюди буде Menschen. Клієнт хто, кого, кому, чий, однина. І те самісіньке з множиною die, den, der, Kunden. Der, den, dem, des. Однаково, дивіться, так як з греком der, den, dem, des, тільки усюди буде n замість, не замість, а окрім номінативу однини. Die, die, den, der Polizisten, die, die, den, der Griechen. Побачили? Та сама ситуація з архітектором і з фотографом. Перевірте, будь ласка, діти, себе, поставте відео на паузу, погляньте. Поїхали далі дивитися пірамідки, бо це ще не все. Beachte die folgenden Namen. Зверніть увагу на наступні іменники. Дивіться, однина der Herr, den Herrn, dem Herrn, des Herrn. І множина з'являється закінчення «е». Die Herren, die Herren, den Herren, der Herren. Тобто в однині іменник має лише закінчення «н». Так? Ось die Name, дивіться, не die Name, der Name, der Name, den Namen, dem Namen, des Namens. Ви бачите, яка ситуація? С звідкись взялось? Звідки? Ну, а далі die Namen, die Namen, den Namen, der Namen. Ніяких інсинуацій немає. Тож, робімо висновок, діти. У родовому відмінку однини іменник має закінчення «ниси». Так само відмінюються іменники чоловічого роду der Buchstabe – буква, der Gedanke – думка, der Friede – мир, ніякої множини в нього нема, und andere і інші. Ну, нам показали хоч трошечки. Так, мої хороші, це ще не все. Дивимося знову пірамідка. Der Bauer, бачите? Bauer – це у нас хто? Фермер. Den Bauern, dem Bauern, des Bauern, die, die, den, der Bauern. Пишуть в однині та множині, іменник має лише закінчення «н». Ви також так само змінюєте іменники der Nachbar – сусід, der Ungar – угорець та інші. І ваше завдання провідміняйте іменники der Buchstabe – буква, der Gedanke – думка і der Nachbar – сусід. Ставте відео на паузу, діти. Перевіряємо, мої хороші. У вас мало получитися в першому стовпчику однина, в другому стовпчику множина. Der, den, dem, des. Закінчення «с», тому що іменник der Buchstabe, а далі все нормально, N-Deklination. Der Gedanke робить ситуацію des Gedankens, а далі все нормально. Des Nachbarn ситуацію не робить, бо він не входить в перелік винятків. І нормальна множина N-Deklination. Тепер, діти, ми з вами заходимо у вправи. Порадуйте мене. Напишіть іменники у пробіли ось тут, яких, бачите, тут пусто, нема нічого. Der Mensch, ви бачите, ви по артиклям будете орієнтуватися, який це е, казус, господи, відмінок. Це однина, звісно, ну вже видно, можна було не акцентувати на цьому увагу, але нехай. І множина. Я ж все-таки вчитель, треба жувати. Дивіться, der Mensch, що ви зробите? Та все нормально. Der Menschen поставили N і все. І множина die Menschen. Усюди ставите закінчення N. Практично усюди. Все, діти, ставте відео на паузу. Займаємося. Ми зробимо з вами дві сторінки, цю і цю. Der Löwe. Що у вас вийшло? Den Löwen, des Löwen. Den Studenten, die Studenten, dem Polizisten, des Polizisten. Все нормально. N, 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 просто N, Namens, тому що іменник Name, Name Nachbar, Nachbarn, Asiaten. І теж закінчення N, N, N. N, це вже я залізла в другу вправу. Нічого складного тут немає. Тепер, діти, ergänze die Nomen. Tobias hat seinen що auf das Blatt geschrieben, своє ім'я. Як це буде? Namen. Правда? Wer kennt in Wirklichkeit die? Що робимо з Gedanken і Mensch? Ми ставимо їх Gedanken і Menschen. Це ж не на- називний відмінок, значить будуть закінчення н. Familie Troll wohnt auf dem Land und hat keine кого? Nachbarn. У винятки не входить, це нормально. Der Neffe von, у вас є Herr і Nachbar. Weingut ist der beste Freund eines von Monika. Ставимо Herrn і Nachbarn. Заходимо в літеру Е. Wie ist der Name des Neuen? І що ви поставите з музикантом? Musikanten. Все нормально, тут немає ніяких, ой, переключилась винятків. Марія kann keinen кого? Нормальний іменник Jungen. Підставляємо verstehen. Herr Eben ist ein Tierfreund und hat eine, що Affe. Affe – це звичайний іменник, просто закінчення «н». Dagmar mag alle Mensch. Множина Menschen. Siehst du denn an der Ecke Polizista? Polizisten. Ну і Studenten теж тут немає ніяких складнощів із цим. Тепер подивимося на ось це. Додайте закінчення wo nötig. Ставте відео, діти, на паузу, провідміняйте по закінченням, пройдіться по закінченням. Тут дуже просто, якщо ви будете враховувати пірамідки, ті, що ми з вами зробили щойно. Так, мої хороші, знімайте з паузи. Що вийшло?
Ось, ось такі закінчення. У вас не буде ніякого закінчення в літері Б. Dem Freund, тому що це не N-Deklination, діти, yes? Yes, мої хороші. У вас буде S в C, des Vaters, тому що цей іменник належить до тих винятків. У вас не буде нічого у літері Е, тому що це der Onkel, звичайний іменник. У вас буде неси в F, тому що ми розглядали цей іменник der Name, його треба запам'ятати. У вас нічого не буде в літері Х, подивіться, die Verkäufer, тому що це звичайний іменник. Так, мої хороші, у вас нічого не буде в К, тому що це der Österreicher, звичайний іменник. У вас буде закінчення S в М, тому що der Brief – це виняток, а більше нічого немає. Там далі буде N, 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 все нормально. Вам, діти, треба вивчити правила, і тоді ви будете розуміти, що робиться з цими іменниками. Четверте, останнє на сьогодні, це додайте іменники, які підходять у правильній формі. Ставте відео на паузу, мої хороші. Ось нами, ви пам'ятаєте, в нього ситуація буде. Chinese Fotograf, Elefant, Name, Junge, Affe, Bauer. Das, так, ставте відео на паузу, мої хороші. Погнали. Das ist das Ohr eines Elefanten. B. Das ist так. Der Mund, ого, von einem, нормально, Affen. У вас усюди буде, діти, тут закінчення N, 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 окрім Namens в літері F. Дивіться, Namens, ви зрозуміли? Das ist der erste Buchstabe des Namens Arnold. Діти, усюди закінчення N. Ще раз, ми сьогодні з вами робили N-Deklination. Вам необхідно вивчити ці е, пірамідки і ці винятки, де у вас буде закінчення не с. Раз, два, три, принаймні хоча б три ці вивчіть. Ваші батьки вчили набагато більше цих іменників. Ось пірамідки ми з вами дивимося, де у нас просто Н, де у нас Н, які суфікси йдуть із іменниками, які йдуть в N-Deklination. Чоловічий рід, діти, чоловічий рід. Завтра ми з вами будемо робити оцю п'ятірочку, я подивлюся, закріпимо з вами, можете вдома її зробити самі, як хочете. Я буду пояснювати вам наступну тему. У нас залишилося з вами ще уроків сім, напевне. І ми з вами закінчимо рівень Б один, будемо переходити на рівень Б два. Все, мої золоті, до зустрічі, побачимося з вами завтра.